Ялівець звичайний Грін Карпет. Середньорослий сланкий ялівець, схожий на зелений килим. Його пагони густо переплітаються між собою, досягає висоти 20-30 см. По ширині дорослий кущ може розростатися до 2 метрів. Молоді пагони світло-зелені, а згодом набувають темно-зеленого відтінку. Грін Карпет використовують для озеленення великих площ у парках та садах, альпійських гірок, на схилах для запобігання ерозії. Висока морозостійкість дозволяє вирощувати ялівець навіть у контейнерах. Замовити ялівець та багато інших декоративних рослин ви зможете на нашому сайті proxima.net.ua. Ще більше корисних відеооглядів ви знайдете на нашому YouTube каналі. І пам'ятайте, Проксіма завжди поруч.